На четвертому році повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну великі компанії у Європі знову заговорили про повернення до російського газу. Ще рік тому це здавалося немислимим, підкреслює видання ер бе ка Україна. Але тепер вони бояться надмірної залежності від американського скрапленого газу. Докладніше далі. Енергетична безпека Європи залишається крихкою, хоча скраплений газ зі США допоміг заповнити дефіцит російських поставок. Але президент Дональд Трамп перевернув відносини з Європою і використовує енергетику як козир у торговельних переговорах. Тож не дивно, що у Європі побоюються залежності від Америки. На цьому тлі керівництво найбільших компаній ЄС обережно називає повернення до імпорту російського газу хорошою ідеєю. Звісно ж, після встановлення миру в Україні. На думку експертів, Європа не повернеться до довоєнних обсягів у сто п'ятдесят мільярдів кубів, але шістдесят-сімдесят мільярдів здаються цілком можливими. Цього особливо хоче президент США Дональд Трамп, наполягаючи на скороченні негативного сальдо у торгівлі з Європою. Після введення двадцятивідсоткових мит президент Штатів заявив, що Європа повинна витрачати на триста п'ятдесят мільярдів доларів більше на закупівлю американських енергоресурсів. Потім оголосив про дев'яностоденну паузу щодо більшості тарифів. І ЄС розцінив це як сигнал до торгів. Євросоюз кілька місяців намагався залучити адміністрацію Трампа до вирішення питання. Але, за словами дипломатів, тоді їхня робота наштовхувалася на апатію Вашингтона. Однак ситуація змінилася і зараз з'явилась можливість домогтися прогресу, тому що навіть встановлення миру навряд чи посприяє відновленню великого імпорту з російського напрямку. Євросоюз поставив за мету повністю припинити його до двадцять сьомого року, удвічі відкладав публікацію планів, однак, за даними агенції Reuters, зробить це шостого травня. Детальна стратегія Брюсселя міститиме поетапну відмову від російських нафти та газу. Цей крок підкреслює боротьбу ЄС за позбавлення Кремля доходів, які можуть бути витрачені на війну в Україні. Розхожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує чотириста мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. А зокрема, за два місяці поточного року Україна завезла капусти у вісім разів більше, ніж за два місяці двадцять четвертого, а саме сімнадцять тисяч тонн, які обійшлися у чотирнадцять з половиною мільйонів доларів.
У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по сімдесят-вісімдесят гривень за кілограм, на якій двадцять другого добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені двадцять четвертого просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у двадцять другому — двадцять третьому роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо двадцять першого вартість ввезених овочів становила двісті п'ятдесят мільйонів доларів, то двадцять другого – триста п'ятдесят три мільйони, а двадцять третього – триста сімдесят три мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає шістдесят відсотків усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з сімнадцятого року, перше місце у рейтингу основних постачальників отримують сусіди-поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на шістсот двадцять три мільйони доларів, Туреччина на шістсот три мільйони, Італія на триста вісімдесят вісім, Норвегія на триста двадцять дев'ять мільйонів, Нідерланди на триста п'ятнадцять мільйонів доларів, Франція на двісті дев'яносто чотири, США на двісті вісімдесят шість мільйонів доларів. Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку сто тридцять тисяч тонн цього продукту. Президент США Дональд Трамп збирається запровадити імпортне мито проти всього світу другого квітня і називає цю дату днем визволення Америки від нахлібників. Як пише бі бі сі, головна битва нової торгової війни намічається між найбільшими економіками світу – США та Євросоюзом. Вона ризикує зруйнувати головне торгове партнерство на планеті та поставити крапку у післявоєнній історії процвітання Заходу. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, якою буде друга торгова війна між Америкою та Європою. Докладніше далі.
Друга торгова війна ризикує бути набагато масштабнішою та серйознішою. Цього разу Трамп спробує тиснути торговими тарифами задля досягнення політичних цілей, зокрема, повернути до США центр прибутку американських компаній, передусім фармацевтичних, які зараз вважають за краще платити податки в офшорній Ірландії. Нинішній конфлікт виходить далеко за межі торгової суперечки. Про це свідчать і дії адміністрації Трампа щодо Росії, України, Гренландії, НАТО і висловлювання американських керівників, які не приховують зневаги до Європи. Америка та Європа – це дві найбільші світові економіки, а їхньому партнерству в торгівлі та інвестиціях немає аналогів у світі. І воно досить динамічно розвивалося, незважаючи на першу торгову війну. За останні десять років обсяг взаємної торгівлі товарами та послугами подвоївся. Від європейських технологій і компонентів залежить і оборонна промисловість США, і цивільне авіабудування, і медицина. Навіть долари американці друкують на європейських верстатах. Суть претензій Трампа до Європи зводиться до звинувачення Євросоюзу у тому, що його було створено нібито для того, щоб обдирати Сполучені Штати. Європейці відкидають претензії, хтось емоційно, хтось із цифрами в руках. Загалом торгові відносини зі США збалансовані, ніхто ні в кого на шиї не сидить. Так, ЄС продає в США більше, ніж купує, але позитивне сальдо не перевищує трьох відсотків, близько п'ятдесяти мільярдів доларів за товарообігу в один трильйон сімсот мільярдів. Але Трамп думає інакше. Він вимагає від Європи купувати в Америці більше зрідженого газу та автомобілів. Він не задоволений податками на цифрові послуги американських інтернет-гігантів та навіть податком на додану вартість. ЄС вже завдав першого удару у відповідь, але він набуде чинності лише першого квітня. Тоді повернуться мита на бурбон, джинси та мотоцикли Харлі Девідсон, що вводилися ще в першу торгову війну із Трампом, але заморожені після перемир'я, укладеного вже за Джо Байдена. На випадок провалу переговорів європейці готують додаткові мита, але на їхнє узгодження між двадцятьма сімома членами блоку піде певний час. Простір для маневру обмежений. По-перше, тому що ЄС імпортує зі США в основному послуги, а не товари. А по-друге, європейські мита – це податок на імпортні американські товари. Його заплатять європейці, а це розжене інфляцію, скоротить споживання та загальмує економічне зростання. ЄС хоче цього уникнути. У будь-якому разі, спочатку Євросоюз має провести переговори з Вашингтоном. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.